Серед білого дня пограбування. Прикрість сталася у неділю близько шістнадцятої години неподалік коледжу промисловості, економіки і права. Невідома особа відкрито заволоділа золотим ланцюжком п'ятдесятишестилітньої бердичівлянки. Жінка йшла на базар, каже, коли чоловік, що раптово з'явився позад неї, охопив її голову обома руками. Все сталося так несподівано, що якусь мить пані Людмила подумала, може, жартує хтось із знайомих.
Він заблокував мені руками голову, я не могла не повернути, не, не ворухнутися. І коли він почав вже під воротничком мене е, щось там, я зрозуміла, що він знімає золотий ланцюжок, який був на мені. Я за нього схопилася, але не могла втриматись, бо він штовхнув мене.
Піднявшись, жінка не розгубилась, почала наздоганяти крадія і голосно кричати. Поперед неї, каже, бігли вже двоє. Це було вдень, тож чимало людей бачили, як двоє чоловіків щосили бігли, їх намагалась наздогнати жінка, але ніхто не кинувся допомогти. Перехожі лиш вказували напрям утікачів.
Я не можу сказати, що то безлюдне місце, бо люди виносять і мусор, було повно людей і дітей е, поруч подвір'ї. Люди звернули увагу на мої крики, бо було і чоловіки, але, знаєте, вони так розгублено, не зрозуміли. Ні, ніхто не кинувся. Мені показували, да, показували.
Пані Людмила розповідає, ще довго бігла за молодиками повз кафе і нову пошту аж до базару. Тут, звісно, теж бачили люди, а коли зрозуміла, що тільки втрачає час, викликала поліцію. Працівники слідчо-оперативної групи, що прибули за викликом, провели ряд першочергових заходів і відкрили кримінальне провадження.
Перевірялися прилеглі споруди, будинки та квартали. Також проводилося опитування жителів цих будинків, де саме сталося пограбування, можливо, з метою встановлення можливих свідків та очевидців.
Якщо поліції вдасться спіймати крадія, на нього чекає покарання від штрафу аж до позбавлення волі до чотирьох років, каже речник поліції. Якщо слідством буде встановлено причетність до злочину обох осіб, покарання буде іще жорсткішим.
Тоді можлива перекваліфікація на частину другу, так, якщо грабіж скоєний групою осіб.
Досі важко оговтатись від страху і розпачу пані Людмилі. Каже, це була не просто дорогоцінна, а дорога їй пам'ятна річ, подарунок близької людини.
Він для мене дуже дорогий. Він його обміняє хай на тисячу, там, на дві тисячі, хто, я не знаю, кому він здав цей ланцюжок. Я просто не хочу, щоб те, що трапилось зі мною, трапилось з кимось іншим. Тому я особисто і поліція просить всіх небайдужих мешканців міста Бердичева, хто мене запам'ятав і хто бачив цих молодиків, перезвонити на номер сто два.